Херсонський обласний краєзнавчий музей – це музей, який бере свій початок з Херсонського музею старожитності, створеного наприкінці 19 століття Віктором Івановичем Гошкевичем, випускником університету Святого Володимира, археологом, який переїхав з Києва до Херсону і, працюючи в статистичному комітеті і секретарем наукової археографічної комісії, який почав збирати археологічну колекцію під час своїх чисельних розвідок в понизі Дніпра. І фактично, ну, йому вдалося налагодити наукове дослідження пониззя Дніпра, зібрати колекцію і оформити все це у вигляді першого музею на території Херсонщини. Він керував ним, ну, до своєї смерті в 26-му році. Після нього музей продовжив своє існування. Фактично, йому вдалося створити інституцію, яка, ну, прожила вже більше 130 років. 130 років музею. На момент початку війни об'єм колекції музею обчислювався в 182 тисячі експонатів, більшість з яких якраз і були предмети археології. Останні 30 років музеєм керувала Братченко Тетяна Георгіївна, яка ще була колись членом КПСС, КПРС. І ну, відповідно, за ці 30 років вона, ну, як це сказати, вона знищила науковий потенціал музею, просто довівши ситуацію до того, що найкращі, найздібніші співробітники з часом з музею пішли. І колектив музею виявився недостатньо потужним, аби протидіяти їй в перші дні війни, тому що не було зроблено в музеї ну, базових кроків. Необхідно було на початку агресії розібрати експозицію музею і сховати її в фондах, чого не було зроблено. Братченко не пустила співробітників на роботу, а в колектив не знайшлось сил, ну, протидіяти цьому і зробити правильні кроки. А далі вже була відкрита колаборація із окупантами, починаючи з травня місяця. Вона приймала участь у різноманітних Агітаційних акціях, були організовані міроприємства в музеї агітаційного характеру. Ну і вона, ну, просто повторювала наративи, які були вигідні окупанту, про те, що там українська влада не давала можливості правильно висвітлювати історію Херсонщини, що була загроза залу Суворова, який вона героїчно врятувала, не показуючи його мешканцям міста і тому подібне. Ну, а в момент, коли росіяни почали свою стрімку евакуацію з Херсона, вона з частиною колективу, яка з нею співпрацювала разом з росіянами, вона втекла на територію Росії, а росіяни вивезли частину колекції музею. І найбільше якраз постраждала експозиція. Власне кажучи, вони вкрали археологічну і історичну експозицію з експозиційних залів предмети. Якби експозиція була демонтована, то ці предмети можна було б врятувати. Бо, ну, ніхто б не шукав серед тисяч коробок у фондосховищі ті, в яких лежать там цілі античні предмети або там, ну, золоті прикраси. Та? Якби все це було в фондосховищі, то шанс на збереження цілісності колекції був би набагато більший. А так виходить, що через невиконання своїх обов'язків директором і, на жаль, неможливості колективу їй суперечити, ми отримали ситуацію, коли росіянам було максимально зручно грабувати експозицію і колекцію музею.